Там, та-дам, там, та-дам, там, та-дам. Так. Камери запущені, все працює. Камери пуск. Саме головне, у нас світла немає, нічого страшного. В цілому це стандартна ситуація. Бачите, в деяких магазинах є світло, генератори працюють, але не всіх, не всіх. Так, в мене приблизно 7 хвилин на стрім, так що подивимося обстановочку. Сьогодні я проводив стрім в другому районі, на Вишенці проводив. Там 14 хвилин, до речі, трошки прогулявся. Ну, я щось протягом сьогоднішнього дня взагалі нікого не бачу, взагалі ні з ким не пересіклися. Я не знаю, як це в мене так виходить, але взагалі нікого нема. Но виходить, що якось в мене так виходить, що заговорився. Зараз подивимося. Ти в зал ходиш? Та ні, поки не ходжу, холодно. У нас температура вон, взагалі має там по мінус 23, мінус 30 градусів. Дуже багато, скажімо так, по морозу для того, щоб ходити в зал. Ерунда. Ладно, підемо сюди, прогуляємося. В сторону підемо. Так що в зал поки не ходжу. Пізніше буду ходити так само, стандартно. В 6:30 ранку буду проводити стріми. Дякую, дякую за вподобайки. Що сьогодні цікавий день, що це взагалі ні з ким не пересікся. Ні з одною групою оповіщення ТЦК, скажімо так. Взагалі ноль. Хоча сьогодні нормально так прогулявся. Прям хорошенько. Ну нікого нема. Правда, мене запрошували в інші райони там прогулятися. Але я ж спецом нікого не шукаю, не гуляю там по іншим районам. Я ж не активіст якийсь там. Там, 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 там. Це так, просто пару хвилин, скажімо так, вільних є. От зараз, наприклад, у мене є там пару вільних хвилин. І можу дозволити собі провести стрім, там прогулятися, наприклад, в такому плані. Так, що там ще у нас? Давайте по берегу ваші коменти. Стрім в мене не падає. Слава Богу, все окей зі зв'язком. А ти вже знаходив ТЦК. Ну, хоч подивися відоси, масу відосів наробив. Там, де ти маєш на увазі, там, де я спілкувався з ТЦК, да? Звичайно, є такі відоси. Можеш зайти подивитися. Можеш на Ютубі подивитися. Вон, до речі, о, поїхали. А там поїхали. Я ТЦК знайшов, зараз я дожену їх. Там десь сирочок проїхався тільки що.
Може, вони десь тут зупиняться, бо вони люблять зупинятись тут на каву, наприклад. Може, шавушку купити, не знаю. Я спалив. Спалив контору, скажімо так. Зараз їх дожену. Бачите, нема, нема, а цей десь тільки що проїхався. Я, ну може там теж нікого не було, не знаю. Зараз подивимося. За сьогодні чи пересікався? Та тільки що. От поїхав один десь. Зараз може дожену, якщо вони не поїхали десь. Може, десь тут зупинились, не знаю. Так. Там то дам, поки нікого не бачу. Дякую, дякую. Бачу тебе вживу, думав, ти більше. Ну, який є. Що, треба великим бути? Там та дам, там та дам. Там та дам. Ні, не бачу. Дастер далі поїхав, походу. Поки нікого нема. Ти хто такий? Не знаю. Сам задаюсь цим питанням завжди. Тебе забрали, то хто забрав? Ні, то просто відео, скажімо так, я обірвав. Ніхто ніколи ти не забрав, ми розійшлися. Повне відео подивися, там зайди цей плейліст ТЦК і подивишся, як ми поспілкувалися. Там 8 хвилин, або на Ютубі подивися повне відео. Зайди. Ніхто нікого не забрав, вони сіли та й поїхали далі. Казаче, бережи себе, дякую, також себе бережіть. Ти обіжений на ТЦК, а чому мені ображатися? Навпаки, вони мене піарять, <laughs> що я маю ображатися на ТЦК? Я в їхній тематиці працюю, розумієте? Мені нема чого на них ображатися. Та й в цілому їм на мене нема чого ображатися. Однаково. Вони мене піарять. Якісь там пару копійок, може, навіть зароблю. Хтось там якісь там за монетизацію заплатить. За тематику ТЦК я маю на увазі. Так що мені ображатися нема чого. Навпаки, хайпова тема. А ти був свідком, коли пакували ТЦК когось? Ні, ні разу. Що, я таке ні разу не бачив, до речі. Взагалі ні разу на таке не потрапляв. Ні разу не бачив на власні очі і притом на стрімі якусь там примусову мобілізацію. Таке я не потрапляв на такі акції. Бачите, гуляю, ходжу і по суті нічого не відбувається, все спокійно.
Так, в мене залишилось декілька хвилин, так що можете підписатись, поставити дзвіночки і будемо проводити вже пізніше наступні стріми. Не знаю, коли точно, може, ще завтра проведу. Якщо підпишетесь, поставите дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли буду проводити наступні стріми. Вінниця много патрулів. Та достатньо багато, але сьогодні я взагалі ні з ким толком не пересікся. Один дастер тільки що це побачив, і все, вони десь далі поїхали. Навіть не встиг догнати їх. А так то да, в цілому буває дуже багато раз пересікаємося. Навіть я особисто дуже багато раз пересікаюся з ними. Дякую, дякую за підписку. Зараз в мене часу немає, притом на вулиці холодно. У нас вже тут майже мінус 15. По-моєму, телефон показує мінус 11 градусів. А це достатньо некомфортно проводити стріми, по рукам дуже сильно б'є. Так що із-за того в мене набагато менше стрімів зараз. Морозити руки якось не дуже комфортно. При тому ж мені ніхто не платить там за стрім і так далі. Монетизації як такої немає. Альтруїзмом займаюся, можна сказати. Дуже багато ТЦК Вінниці. Це ти питаєш, чи ти говориш мені? Не знаю, я сьогодні стільки прогулявся, стільки проїхався, я взагалі толком нікого не побачив. Якщо ви десь побачили багато, ну окей. Можливо, не знаю. Я щось взагалі не пересікся толком ні з ким. Так, ну що ж, будемо завершувати стрім. Дякую, дякую за підписку. Він багато мажор ухилянтів на платних машинах. Не знаю. Можливо. Так, що будемо завершувати стрім. Так, що це за мігаюча машина у нас їде? Це що у нас швидка чи ні? Як ви думаєте? Чи це. Це швидка, ну може бути швидка на цих, розуміли? Так, саме стрім залетів. Ну, може впасти, поговорити з вами ще. Зараз на лавочку десь паду. Якщо буде менше 50 чоловік, тоді будемо завершувати стрім. А так стрім поки летить, блін, лавочка тут заметена все. Навіть не посидиш. Може, холодно буде. Зараз я присяду, не знаю, наскільки мені холодно чи жарко буде. О, отак от. Повідповідаю швидко на ваші питання і все. Так. Масложир, П'ятничани походив. Я що там забув? Я там рідко буваю. Масложир ще ладно, П'ятничани взагалі я там ніколи майже не був, напевно. О, поїхала ТЦКшна машина. <laughs> Бачите? Казав, ТЦК нема. Цю машину я, до речі, знаю. До речі, вона попалася, коли когось там пакували недавно, пару днів назад.
А ви бачите, кажете, ТЦК нема. Тільки що поїхала собі спокійно. Зелений віто, чи що там в них. Так, зараз, зараз. Що тут у нас ще? Пиво купив додому. Та я рідко пиво п'ю. Ну, буває, купляю, але так рідко. Стараюсь не пити, бо коли ти стрім проводиш, то починаєш тупити просто. Тобто це негативно впливає для того, щоб стрім проводити. Там пиво, алкоголь, куріння і так далі. Каляни, багато чого. Воно взагалі не корисно. Тупити починаєш просто. Скажи, як так вільно ти можеш ходити? А так собі взяв, дозволив. Бачите, мені Вселенна дозволила. Каже: "Саня, гуляй вільно, роби, що хочеш". А я кажу: "Окей. Що хочу, то й роблю". От і вам відповідь. А що, треба чогось боятися було? Я вже півтора року стільки стріми такі проводжу. Ну, зупиняю, ладно, мене зупиняє. Он, до речі, ТЦКшний бусик поїхав, який там когось там пакував недавно. Ти що, треба когось боятись чи що? Це ж все, скажімо так, продумано всі моменти, чисто бізнес. І просто потрібно до цього відноситися як бізнес. Ну, я маю в виду, хто там ТЦК. До самої системи це в них бізнес. А на тяжик часто катаються. Та вони скрізь, це не тільки на тяжик. Мені сьогодні про тяжик, звичайно, писали, але я кажу, що я думаю, що в кожному районі і однаково навіть розподілення. Плюс-мінус, щоб ви розуміли. Так що я не думаю, що там тільки тяжик і тільки в вашому районі багато насичено. Я тільки що за стрім, оце тільки що почав проводити стрім. Один дастер побачив і оце один бусик. До речі, вони дуже медленно поїхали. Ну це стопудово. <laughs> Стопудово ТЦК були. Дуже собі медленно, комфортно поїхали. Ой, зараз. Бачите, це 17:30 і вони розуміють, що багато хто буде йти додому і багато кого можна ще зловити ще в такий час. Зараз прогорну. Треба міняти місто для стріму, в іншому місці буде цікавіше, де тебе ще не знають. А я ж не активіст якийсь, розумієте? Я не активіст, типа, я де мені треба йти, там я й проводжу стрім. Я спеціально навіть в районі Вінниці в деяких багатьох місцях навіть не проводив стріми. Он мені про П'ятничани хтось писав, наприклад. Я там ні разу навіть не був. На Тяжилові рідко буваю, на Тяжилові теж ніколи стріму такого не проводив. На П'ятничанах теж, на Вишенці теж дуже рідко проводив. Два стріма. Сьогодні на 600-річчя йшов, перший стрім на 600-річчя провів. Це сьогодні.
Я ж кажу, що Вінниця найбільше блатних. Та ні, Вінниця це не багате місто. Якась Одеса набагато більше блатних там, наприклад. Що ви взяли? Сумніваюся. Какой тариф у вас в городі? По чому? По ТЦК? <laughs> Не знаю. Хай зайдуть на стрім, спитайте. До речі, я знаю їхні аккаунти, вони буває на стрім заходять. От я в них узнаю, спитаю. Якщо вам, скажімо так, достатньо цікаво. Ви ж розумієте, що це достатньо дорого. В залежності, що ви там хочете вирішити. Якщо ви питання порішати, да? У тебя есть именно железные аргументы к ним, чтобы не поканули. Так ви можете подивитися. Зайдіть, подивіться, я ж масу контенту для вас роблю. Зайдіть, у мене є от сюди в профіль, виходить, заходить. Он, до речі, їдуть. Бля, пізно. Дастер поїхав. Блять. Он, он, он. <laughs> Спалились. Бачите, кажете, нема. Дастер поїхав собі спокійно. Так, мені треба вже завершити стрім, тому що на лавочці холодно, можна задницю відморозити. І не тільки задницю, я думаю. Так що заходьте, дивіться, маса ж для вас контенту зробив, як ми з ними спілкуємося. Так, та-та-дам. Зараз я прогорну, тому що бачу коментарі ще якісь там. Дякую, дякую за вподобайки. А на старому городу на П'ятихатках. Що на старому городу на П'ятихатках? П'ятихатки, це які що П'ятихатки? Це де? У нас в Кривбасі по дворам по 10 чел лазят, когда стемнеет. Конечно, стільки бабла заробляти. Понятно, що будуть. Вони ж мотивовані, це ж за мотивацію. Я думаю, ви ж прекрасно знаєте суми. Зловили когось, масу денег получили навіть за одного чоловіка. Це все бізнес. Я ж казав, дивіться це зі сторони бізнесу. Просто пацани гроші заробляють, а всі думають, що це щось там сверхсерйозно. Пацани вийшли, йдуть по дворам, гроші заробляють. Де ще стільки грошей заробиш в Україні, при тому що. Ти що, попадав в ТЦК? Ну як попадав? Насильно чи що? Ні, я добровільно туди ходив. <laughs> Добровільно попадав. Я навіть ночував, дуже багатьох ТЦК навіть ночував. Ну, коли в армію мене забирали, виходить, то тоді да. Багатьох ТЦК день переночував, відправили назад додому. І так крутилось дуже багато раз. Ну, це добровільно, якби ніхто мене там, скажімо так, насильно то не закидував. Все було по моїй волі. Так, задавайте ще ваші питання, тому що часу немає, при тому, що на вулиці холодно. Так, значить, скільки я побачив? Один бусик зелений тільки що побачив, їхав медленно, ТЦКшний. Два дастера було за хвилин 20 стріму, я хвилин 20 стрім веду. А ви кажете, нікого нема. Всі є. Просто не знаю, сьогодні я по місту прогулявся, то взагалі толком нікого не було.
Так що отак от. Там. Дякую, дякую за вподобайки. Блін, що задницю можна відморозити. Ладно, постоїмо, може ТЦК побачить, зробимо контент з ними. Пропіаримо мобілізацію, да? Тому що треба ж піарити мобілізацію. Дякую, дякую за вподобайки. Зараз стрім почне падати, будемо завершувати, значить. Так що, якщо ви хочете подивитися, як там. Блін, таксі медленно їде. Ну, я думав, це ТЦК медленно їде. Ну, стандартно це ТЦК дуже так повільно на своїх дестерах і так далі. Ким ти працюєш? <laughs> Ніким не працюю, безробітний. <laughs> Нащо працювати? Зайди, подивися, чим я займаюся. Це ж робочий аккаунт, до речі, інтернет-магазину мого. Запчастини для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, <coughs> також павербанки, аксесуари, якщо треба, сервісний центр є. Плюс я амбасадор юридичної контори. Якщо треба юридичні послуги, також можеш писати в, наприклад, особисті інстаграма. Посилання в шапці профіля є. От візьми, напиши, якщо щось потрібно. І будеш знати, чим я займаюся, подивися аккаунт. Так, давайте по берегу ще пару питань і все. Привіт, мені так і ніхто не заплатив. А за що тобі мають платити за щось? Вони ж не являються військовослужбовцями. А що, у них воєнники є. Ні, ну мені не всі показували, хто як. Може, деякі не є військовозобов'язані, ну, військовослужбовцями, да? Маю на увазі, воєнними. Ну, ті, що мені багато хто показував, ну вони воєнні якраз, військовослужбовці. Так що хто як. Ті, що лиця закривали і по цивільному, то вони, напевно, взагалі. Мені писали, до речі, вони взагалі ніякого відношення до армії не мають. Хоча представлялися там ТЦК і так далі. Вони ніякі не ТЦК. Просто гроші заробляють, от і все. Так, привіт, привіт, привіт. Так, все, будемо завершити стрім, бачу 50 чоловік. Але воєнник є у кожного. Та воєнник це не така проблема зробити, я думаю, для них же. Вони собі ОБДшечки можуть зробити. Це ж не проблема. Розумієте, що зараз це таке. Ну, ти казав, я проплачен працюю. Боже, я не пам'ятаю тебе, про що ти говориш. Ти думаєш, в мене маса коментаторів, я не знаю, про що ти маєш на увазі навіть, що ти відпрацьовуєш. Якщо ти якісь наративи там ботоферм відпрацьовуєш, то звичайно я тобі міг таке казати. ТЦК це ЗСУ, між прочим. Ну да, підпорядковано. Ну це зрозуміло, якби я нічого якби не кажу. Хай буде так, це зрозуміло. Так, будемо завершувати стрім, руки відмерзають. Цікаво, до якої частини належить. Ну, бачите, дивіться за контентом. Я це саме хотів би якби узнати, але ви думаєте, що вони скажуть? Та їм якось без різниці це все.
Та багато хто покупляв собі болезні, типу там були. <laughs> Це сама стандартна схема. Воєнник. Воєнники купити можна. Та, типу, порішати купити можна, звичайно. Та, ну, в їхньому випадку їм просто так дадуть, якби. Це і так зрозуміло, що це не проблема. Типа, що вони реально щось там десь виконували, може, щось там понаписують ще їм. Ну, це можливо все. А тих, що там реально були, ну, я не думаю, що це великий якийсь процент. Ну, якийсь процент є, але не великий процент. Все ж. Це наймані працівники не з. Да, це більш, ну, хто як, хто як. Буває і так, і так. Це як наймані працівники, да. Це може бути також. Дякую за підписку. Так, руки відмерзають. Який серіал дивишся зараз? Та я, боже, як він, Доктор Хаус і Клон дивлюся. <laughs> Нормальні серіали. Так що в цілому, так, в мене стрім падає, треба вже завершити. Навіть ті, хто тобі показував, 100% зробили, купили. Да, я цим документам це я вже не вірю, все, якби. Бачиш, Дастер починає швидше йти чи бігти, так швидше на тебе звернуть увагу ТЦК. Можливо, я не граюся в ці всі приколи. Так, треба завершити стрім, тому всім гарного дня і всім па-па.